Елеонора Аквітанська – унікальна жінка та унікальна людина для середньовіччя. Вона була двічі королевою, і ті два королівства довгий час ворогували між собою. Після неї і через неї значною мірою. І так, королівство Франції на початок 11-12 століття, воно політично роздроблене. Окремі графи і герцоги присягають на вірність королю Франції, але зберігають за собою окремішність. Королі намагалися централізувати владу в своїх руках. Один із способів такої централізації – міждинастичні шлюби. Іноді дозволяли взяти цілу провінцію як придане нареченої. Точно таким був шлюб між королем Франції Людовіком VII та нашою героїнею Елеонорою герцогинею Аквітанії. Вона народилась приблизно у 1124 році. Найімовірніше місце народження – Бордо. Це провінція, це власне місце, яке вважається центром провінції Аквітанії. Дочка герцога Аквітанії Гійома X. Їхній шлюб був укладений в 1137 році, а рівно через 10 років, у 1147, вони разом вирішили у другий хрестовий похід. Це унікальний випадок, коли жінка-королева вирішила в хрестовий похід. Але там відносини Людовика і Елеонори зіпсувалися. Основною причиною, на думку більшість дослідників, було те, що Елеонора не народила спадкоємців чоловічої статі для продовження династії. І так їхній шлюб був розірваний у 1152 році. Це надзвичайно рідкісний випадок для середньовіччя. Такий крок він для французів був доволі невигідний, адже Елеонора повторно виходить заміж за Генріха Плантагенета. Це англійський король французького походження. І Аквітанія вже не придане французької корони, це вже придане англійської корони. І Генріх II Плантагенет стає, скажімо, власником значних володінь на території континентальної Франції. І це пізніше вилиється в столітню війну, тому що буде територіальна суперечка між двома королівствами. Людовік був цим розлючений і вторгся в Нормандію, яка раніше відійшла до англійської корони. Але оце вторгнення було безрезультатним. З Генріхом у Елеонори було 4 сини, три з яких доростуть до зрілого віку, а два стануть королями. Щасливим шлюб Елеонори і Генріха теж важко назвати. Елеонора плела різні інтриги і налаштовувала синів проти батька. Один із її синів, король Річард Левине Серце, вважається одним із найяскравіших королів в історії Англії. Наймолодший Іоанн, прозваний Безземельним, вважається королем невдахою. Він втратив землі, що дісталися від матері, а також пішов на часткове обмеження королівської влади, підписавши документ під назвою Велика Хартія Вольностей. Елеонора померла у віці, вона померла в віці близько 80 років, це 1204 рік, переживши не тільки своїх чоловіків, а й своїх дітей. Її життя яскраве і насичене, мов рицарський роман у виконанні провансальських трубадурів.